Свинка Пеппа. Жила була собі родина свинок. Мама свинка, тато свин та їхні двоє поросята – свинка Пеппа та поросятко Джордж. Джордж був ще зовсім маленький. Він не вмів навіть розмовляти. Єдине слово, яке він міг вимовити, це слово «динозавр». І правда, Джордж дуже любив динозаврів. А Пеппа вже навіть ходила в дитячий садочок для тварин. Так-так, і такі існують. Вона вже була зовсім дорослою. Одного дня до неї підійшла мама свинка і каже: «Пеппо, ти свинка вже доросла, а дорослим свинкам потрібно знати букви». «Не хочу вчити букви», – сказала Пеппа. «Як так не хочу?» – спитала мама свинка. «Потрібно знати букви. Без цього неможливо обійтись в дорослому житті». Пеппа заридала і сказала: «Не хочу вчити букви, не буду вчити букви». Як мама свинка не просила, як не вмовляла, а Пеппа все одно: «Не хочу вчити букви, не буду вчити букви, не змушуй мене». Так вона говорила і плакала, поки мама свинка не відчепилась від неї і не пішла займатися своїми справами. Увечері, коли Пеппа лягла спатки, а мама свинка, як завжди, прочитала їй казочку, Пеппа заснула і побачила дивний сон. До неї прийшла жінка. «Привіт, Пеппо», – сказала вона приємним голосом. «Привіт, а хто ти?» – спитала Пеппа. «Я Абетка, мама 33 букв. Я дізналася, що ти не хочеш їх вчити. Але твоя мама свинка має рацію. Без знання букв в дорослому житті ти не зможеш обійтися».
Тож зроби висновки з моїх та маминих слів. І жінка зникла. Наступного дня Пеппа прокинулася і забула про свій сон. І знову мама свинка говорить: "Пеппо, то що там по буквах? Будеш вчити?" А та знову зарюмсала. "Не хочу вчити букви, не буду вчити букви, вони мені не потрібні. Для чого ти мене змушуєш? Ну, як знаєш. Вмовляти тебе даремно, зітхнула мама свинка та пішла готувати обід. Увечері, коли Пеппа знову заснула, їй наснився вже інший сон. Вони разом з її найкращою подружкою овечкою Сьюзі гралися на подвір'ї. "Пеппо, а я вже знаю всі букви, сказала Сьюзі. А ти знаєш? Вони мені не потрібні, сказала Пеппа. Ти не знаєш букви? Все, я з тобою дружити не буду, бо з тобою не буде про що поговорити, сказала Сьюзі і побігла геть. Зранку Пеппа прокинулася, вмилася, почистила зубки, поснідала, підійшла до мами свинки і сказала: "Мамо, я буду вчити букви". "Що?" Спитала мама свинка здивовано. "Я буду вчити букви, повторила Пеппа. Мама свинка не розуміла, що відбулося з її маленькою свинкою за ніч. Але Пеппа і справді хотіла вчити букви. За місяць вона вже знала всю абетку від першої до останньої букви. Тепер вона могла бути спокійною. Її друзям буде про що з нею поговорити. Кінець.